Вітаю вас, мої шановні глядачі, дякую вам за вашу увагу. І до новин. Всі ви дивитеся ютуб-канали, всі ви передивляєтеся політологів, різні новини, і того Швеця ви слухаєте, я теж слухаю. І ми всі дуже багато чуємо інформації, коли називають певні прізвища, ну того ж Єрмака, так, і ну, називають речі своїми іменами, людина, зрадник. І ось я дивлюсь, наше суспільство розділилося. Одні на собі рвуть сорочку зрадники, інші рвуть на собі сорочку, ні, не зрадники. То я зараз не хочу розглядати ніяких конкретних осіб, я зараз хочу задати Таро таке питання. От наскільки наша влада, ну, мається на увазі ті люди, які дійсно впливають на події в країні, так, високопосадовці, наскільки вони залежні від Р Ф? Наскільки це явище у нас, ну, набирає обертів, чи якою воно потужністю, ось в цьому сенсі. І ще я хочу, щоб ви розуміли, в жодному моєму розкладі немає моєї думки. Це тільки погляд Таро на цю чи іншу ситуацію. Отже, дивимося. Яка залежність наших можновладців, наших керівників від Ерефії? Я зовсім абстрагуюсь від тих роликів, які ми бачили. Ми просто питаємо залежність. Чи є залежність? Зараз вам покажу. Перше, що випало, ну, по-перше, п'ятірка мечів – це вже карта зради, обману. Це карта, коли удар нижче пояса, це коли безконі... без... безкінечно програється якийсь бій, але не виграна війна. Тобто є якась ціль, але її досягають потрошки, поступово, і все це крутиться навкруги предоплат. Це все крутиться за гроші. І знову ж таки карта війни. Тобто, що я вам хочу сказати? Дійсно, люди, які працюють у нас в країні, і вони керуються умовами Росії, є. І ще таке саме, ось знову ж таки, карта Луни – це обман, це є подвійне дно. Ну, хочете і вашим, і нашим. Луна, пам'ятаєте, навіть пісня є така «Зрадниця Луна», так, місяць. Це є зрада. Ну, тут собі такий король стоїть, але це ж не обов'язково якась певна людина. Так, і ми розуміємо, <laughs> зрадників у нас повно. Але це підтверджує, що зрадників у нас дуже багато, і вони проплачуються дуже великими сумами по тузу пентаклів. Ну, тепер хочу запитати, те, що їх багато, верніше, це не я питаю, це ви питаєте. Ось коли ця влада піде, ця влада, яка аж кишить зрадниками, коли вони підуть? Неважливо, хто це є, неважливо, які в них прізвища, просто коли ці люди підуть геть з, з країни, з правління, коли підуть.
Ой, я не можу сказати, що <laughs> вони прям, знаєте, будуть бігти. Ні, кожен з них тримається свого місця. Кожен з них тримається. Події будуть відбуватися. Знову ж таки, розумієте, в чому справа? Тут замішані дуже великі гроші з усіх боків. Те, що буде якийсь рух в нашої держави, ну, я маю на увазі високопосадовця. Те, що буде рух, це однозначно. Він не може відбуватися швидко. Тут є лицарі, так, один повільний, а другий показує дії. Тобто пересування будуть такі. І я хочу сказати, а ну-ка давайте зачепимо десь так, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік сюди вписуються. Да, починаються з двадцять п'ятого, двадцять шостого і подальше роки. Ну, це таке, знаєте, тут проводяться такі таємні дії, проводяться, так, але все-таки все йде до справедливості, коли, як знаєте, як вирок, декому як вирок, це як вирок, люди будуть мінятися. І, звісно, вони не всі одразу поміняються. Тут є двійка пентаклів, ця карта показує, ну, каже, це буде таке, діли наполовину, хтось піде, хтось буде чіплятися за своє крісло і, знаєте, як то кажуть, перезуватися і казати, всі мої дії, вони були направлені на користь Україні. Тобто я чимось прикривався, тобто я намагався допомагати, це були певні домовленості, не так зрозуміли. Розумієте, то чого тільки не буде, тому що є все ж таки Верховна Жриця, і вона каже, дуже багато буде або від нас приховане. Або навпаки будуть випливати такі новини, я вам казала, що ми завжди будемо, ну, здавалося б, чим же нас можна здивувати, але ми будемо дивуватися. То що я можу сказати на ваше питання? Зрадники є, їх багато, вони займають посадові місця, але їхнє, ну, таке царювання, воно не може бути вічним. Все одно ці люди будуть замінені. Так, і тоді я просто запитаю, а чи на користь будуть ці заміни, чи прийдуть такі ж самі для України, коли е, певного часу, ми цей рік уже не беремо, хоча ми ж бачимо, що все ж таки щось буде, якийсь рух. Ті люди, які будуть замінені, і ті, які прийдуть, чи на користь вони прийдуть? Ну, я вам чесно скажу, не всі на користь, тому що тут є ось такий момент, коли карти показують, багато чого знати не буде. Коли є диявол, Верховна Жриця, і ще й оця карта, дивіться, рицарь, рицарь кубків, це в мене завжди як Ерефія, тому що тут такі кольори, як кольор їхнього прапору. Бачите? То що я можу сказати? Воно то буде і на користь, тут сонечко є, але той факт, що ці люди не будуть, знаєте, як змітені, як ото е, шаблею, як одрубати голову, як всі разом, такого не буде. Десь хтось, щось, якісь щурі, вони лишаться. Їх неможливо убрати з нашої влади ось так швиденько. Тому так, тому це тривалий час і, ну, ну, те, що є, те є. Далі.
Ну ось ви, ви пишете мені навіть в такій гнівній формі, ну, мовляв, чого я не кажу правду, Ерефія просувається, області захоплені, і, а я все время весь час кажу про перемогу. Так я кажу вам про перемогу весь час. Ну, давайте тепер і подивимося, що насправді відбувається у росіян. Ну, що насправді відбувається у росіян. Але ж давайте ось без карт. Київ за три дні ми чули, але ми побачили результат. Харків за ті ж там три дні чи за неділю ми чули, але ми бачимо результат. Дивимося, що у росіян. Їхня активність, королева жезлів, призупинилася по помірності. Чому? Оце карти, дивіться, від військових дій. Ну, король мечів – це є карта, ну, воєначальника, військові дії. Подивіться, зупинка активної діяльності, трійка і четвірка мечів. Про що йде мова? Жахливою ціною. Третій рік йде війна, а е, така кількість загиблих у них, ми знаємо, що вже десь півмільйона, так? Ну, загиблі, там безвозвратні якісь, там якісь санітарні їхні втрати, вже півмільйона. Тобто ті люди, півмільйона людей, які вже не можуть бути присутніми на нашій війні. Вони поклали на те, щоб із всієї війни, ну, от на сьогоднішній день що ми маємо? Ми на сьогоднішній день тільки маємо одне місто, велике місто, Маріуполь, яке захоплено на сьогоднішній день. Області. В областях, я знаю, там Генічеськ, Скадовськ, це невеликі місця. Та ж Каховка, вони порівнянню з Маріуполем, ніщо порівнянню з Херсоном. Ну, вибачте, що я кажу, я, я кажу у, е, в сенсі масштабності, розумієте? За три роки півмільйона людей покладено, щоб захопити і триматися в Маріуполі. Області, ті, які вони тримають на сьогоднішній момент, зараз подивимося, що відбувається в областях. Області, які вони, вони тут ледь тримаються, зараз вам покажу. Карта повішений, обмежений. Звідти все вивозиться, грабується по, по дияволу. Ну, от подивіться, у них такі суцільні обмеження, і вони живуть тим, вони розуміють, що у них є обмеження для подальшого просування. Тут нема просування, подивіться, тут повішений є. Так, вони знаходяться на тих територіях, які вони захопили. Ми знаємо Херсонська і Запорізька область. Що там відбувається? Ну, що відбувається? Вони грабують, вони руйнують, тому що є башня, вони, тому що розуміють, що там безкінечні будуть прильоти. Тобто тут жодної карти немає, де, ну, от припустимо, захопили області і починають туди вкладатися, щось там будувати, ну, щось таке робити, щоб всі розуміли, та воно ж так процвітає, але ж ні, звідти все виводиться, вивозиться, знову ж таки, вивозитиметься урожай. І зараз уже вивозиться все, вивозиться обладнання, територія мінується. Для чого це робиться, скажіть мені? От для чого? Для того, щоб там процвітати?
Я не можу сказати, що у окупантів, взагалі у Російської Федерації, є такий, знаєте, успіх, чим би вони могли похвалитися, успіх в Україні. Аби вони могли чимось похвалитися таким, знаєте, значимим, вони б уже припинили цю війну, але вони не припиняють її. Тому що те, що воно, те, що вони мають, воно якось, знаєте, те, що вони захопили, воно якось не має сенсу. Воно їм ні до чого, воно обстрілюється. На сьогоднішній день іще положення армії. У них йде нехватка. Вони роблять вигляд, що вони, дивіться, ось вони демонструють, що вони як атакують. Карта диявол – це коли вони маніпулюють. Ось вам повішений, і ось Верховна Жриця, і оце карта допомоги. Про що йде мова? Вони покривають, ховають те, що їм потрібна допомога. У них немає ресурсу робити масштабні наступи. У них є ресурс тільки, а тому що вони на Харків кинули дуже багато. У них там фіаско, там втрачено багато людей, багато техніки, їхній наступ захлинувся. Вони вивозили, виводили свої війська із Херсонського напрямку, ну, там, щоб поповнити. Результату вони не мають. І на сьогоднішній день те, що в них є, я запитаю, що в них є, для що це? Ну, зовсім обмежені дії, і все лишається, ну, якби мрії, мрії тільки. Слухайте, жодної карти активації, у них не вистачає ресурсів, не вистачає, ви розумієте. Все для них відбувається отак, от є мрії, але все для них відбувається по якійсь тупіковій ситуації. Тому, е, добре, ось ви кажете, чому ти кажеш про перемогу, чому ти не кажеш, що Р Ф просувається? От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, де вони просунулися. От де вони просунулися? Яке відбулося захоплення, а далі ні. Далі вони тупцюють на одному місці. Просто на одному місці. Так, спроби є. Вони намагаються і Дніпро переплисти в районі Херсона, і на Харківщину вони наступають, хочуть захопити, але ж ми знаємо, що не хочуть, ну немає у них ресурсу. Якби вони хотіли, аби могли, вже б захопили. Тому, ну, трохи майте віру, трохи спостерігайте за дійсністю, що відбувається. Так, нам важко, так, я з вами згодна, третій рік йде війна, але сказати, що у росіян такі прям значущі перемоги, так вони можуть чимось похвалитися і закінчити війни, закінчити війну, цього ж не відбувається. Вже третій рік не відбувається. Російська армія топчеться на місці, і тут, чесно кажучи, навіть вже, вже на сьогоднішній день ми не можемо навіть зрозуміти, а які ж у них цілі, врешті-решт, от що вони хочуть. Добре.
Ну, тоді, коли ми вже заговорили про просування, то давайте глянемо нашу болючішу точку, найболючішу Харків. Харків. Бо ви пишете, є такі у вас страхи, що начебто Харків стеруть з лиця землі, і там навіть неможливо бути, жити, навіть там життя зупиниться. Звідки ви то взяли, не знаю, але давайте подивимося, що буде з Харковом найближчим часом. Ну, те, що місто буде обстрілюватися, і те, що темні часи там, таки да. І бачите, випала четвірка мечів, це ж знову ж таки і, ну, темрява, зв'язок, світло. Ну, але карти ж знову ж таки, тут є імператриця, тобто місто існує, воно не стерте з лиця землі. Далі що буде? Через оцю боротьбу, що відбувається, боротьба відбувається, і ще пожежі будуть, і ще буде. Але я не бачу, щоб Харків був зруйновано, люди там будуть. Тут карти кажуть, хто не виїхав, ну, можливо, хтось поїде, але люди лишаться. Ті, хто там лишилися і лишаться, нічого з ними не буде, і житимуть. Місто будуть відновлювати, в місто будуть вкладатися. Так, зараз важкі часи, так, але м- Харків – це те місто, в яке будуть вкладатися, в яке будуть вливатися кошти. Воно не буде зруйновано, там життя буде. Звісно, зараз війна, звісно, обстрілюють. Місто не буде зруйновано вщент, це неправда, воно буде пошкоджено. Щось там буде зруйновано, ну якісь об'єкти, це ж велетенське місто, розумієте? Його будуть відновлювати, і туз Пентаклів каже, що туди буде дуже багато вливань і вкладань. Харків не лишить без уваги. Ні. Я розумію, все так затягнулося, добрих новин не дуже багато, але ж не зневіряйтеся, так не можна, так не можна. Давайте подивимося Сумщину. Так, і Сумщина найближчим часом. Захищаються, обстріли. Ну, все те саме. Та сама картина, як і на Харківщині. Оце Ерефія, яка туди вкладає якісь сили, але вони трошки, ну, якби тупцюють, тупцюють. Можливо, ви чуєте, там якесь село вони захопили, там щось вони захопили. Послухайте, це тимчасово. Місто Суми захопленим не буде. Обстріли будуть. Ем, До речі, місто Суми найближчим часом може взагалі лишитися без світла. Буде якийсь удар на тривалий час, світло, зв'язок, і місто як в відлюдниках. Бачите, великий, потужний такий удар буде Суми, треба приготуватися. І це буде дуже відбиватися саме не на промисловості, там, що у вас є, а саме на, ну, на цивільних. Тому що це якось удар прийдеться, ну, можливо, по високим житловим будинкам. Навіть гибелі можуть бути людей. Будемо мати сподівання, що, можливо, тільки поранені, але те, що якось виведено із користування зв'язок, неможливо якусь інформацію отримати, це якби навмисно зроблено. Щоб, як знаєте, як відрізати, відлюднити людей. Тоді запитаю і ще перепитаю, Суми, чи будуть захоплено?
Ну, ні. Війна буде, люди, може, звідти будуть виходити. Ну, бачите, кажуть, дурна ситуація. Буде враження, буде враження. Захопити – ні, але нанести серйозні пошкодження, щось вразити, привести до загибелі людей – так, це буде. Це буде. Захоплене місто Суми не будуть. Далі, що в нас тут є? А, пам'ятаєте, я вам говорила ось буквально три чи чотири дні тому я вам говорила про те, що ми почуємо новину про те, що у нас є якась зброя, щось готують, щось роблять. Сьогодні вранці я читаю, що у нас вже сьогодні є свої каби, і там якесь випробування буде, і вони, в принципі, готові до роботи. Давайте поставимо питання. Ну, як будуть наші каби працювати по росіянам, які будуть результати? Тобто вже нам не треба просити. Ну, звісно, можливо, у нас не такі об'єми, але все ж таки щось у нас уже своє буде. Я маю думку, що все ж таки нарощувати ми будемо свої, своє, е, свою промисловість, производство цих кабів. Так, керовані бомби, які вони у нас будуть? Чудові. Ну, бачите, карта диявола. Диявол – це є, ну, самі розумієте, в сенсі війни це є враження, ну, як диявольська зброя, яка буде летіти по дуже цінним об'єктам російським. Так? Знову ж таки, шістка мечів і двійка мечів. Це той момент, коли показують, ця зброя буде летіти далеко, як на той берег, далеко, на той берег, так? І буде робити так, що там люди будуть осліплені. У них те саме не буде і світла, і не буде зв'язку. Тобто так, так. І ще результати мені покажіть. Вони ще не дуже великі, так як я вам кажу, не дуже великі. Дивіться, зараз вони от в такому об'ємі, об'єм пажа. Дуже багато, ну, це є план, коли велика кількість людей над цим працює, аби досягти більшої кількості. Дивіться, від пажа пентаклів до королеви пентаклів, тобто нарощування. Ось з малого попрацюють, побачать, можливо, дороблять щось, якісь моменти, і тоді це вже буде, дивіться, вісімка пентаклів і королева пентаклів – це коли ми працюємо над великим об'ємом, це досягнута якась певна стабільність, яка нас задовольняє. Ну, це дуже добре. Дуже добре, і в цьому сенсі аркан диявол мене просто таки радує. Так, це добре. Питання в зв'язку з цим обстрілами, ну, можливо, це не нашими керованими бомбами, хоча хто знає, так? Захід же ж і Америка забороняють там якісь цілі вражати своєю зброєю на території Росії. Ну, тоді ми запитаємо, ну, а чи буде колись удар по Кремлю? Ну, як колись, хай це буде не через сто років, ну, так ось, поки йде ось ця війна, так, можливо, цей рік, ну, хай буде цей рік, чи буде великий удар по Кремлю нашими керованими, керованими авіабомбами? Карта сили. Бачите, сила.
Десятка пентаклів – це коли багато чогось. І що далі? Тут ціла історія, як мені розказує, каже, чого ти питаєш тільки про Кремль? Чого ти питаєш тільки про Кремль? Каже, не тільки Кремль. В Москві по центральним буде враження? Буде враження. Тут є диявол, отакі карти, які показують, що у людей буде паніка, страх, тому що буде велика сила направлена, ну, по дияволу буде величезна сила направлена, яка, знаєте, після цього удару настане якийсь колапс. От дивіться, зупинка і колапс, таке відчуття, що, ну, ну, звісно, життя не зупиниться в Ерефії, а якась певна розгубленість. Так, удар по Кремлю безпосередньо, ну, от ця будівля Кремля, це ця їхня Червона площа, оце це дійсно буде вражено. Дуже скоро, ще мені цікаво, нашою зброєю. Ну, я так думаю, це буде комбіноване. Ось зброї, як багато летітиме, як багато. Ну, бачите, карта мир є, тобто це як доповнення. І наше буде, і не наше буде. А потім тоді в, в тій суміші доведіть. Дивіться, що мені показує. Дивіться, які будуть жахливі ураження. Дивіться, коли поруч в мене падає сім мечів і п'ятірка мечів, та, та ще й четвірка кубків, це просто, це, це, оці карти читаються як Армагеддон. Розумієте? Це просто Армагеддон. Перед цим у нас був диявол, так? Це просто буде Аргамедон, Армагеддон, вибачте, на Червоній площі, але це не буде тільки за допомогою наших кабів. Це буде якесь об'єднання за допомогою ще іноземної зброї. Неприємно, звісно, радіти якійсь трагедії, якимсь руйнаціям, якимсь смертям, але на сьогоднішній день ми розуміємо, що тільки такі події можуть зупинити кровопролиття в нашій країні. Тільки так, коли війна буде перекидатися ось стовідсотково на територію Росії, от тільки тоді ми будемо розуміти, що ми вже можемо вільно видихнути. І цей час все ж таки настане. Удар по Кремлю буде і дуже серйозний, дуже вразливий. З хаосом і зупинка якоїсь діяльності. Так, наступне питання. Чи є загроза нашим водосховищам? Їх у нас багато, просто загалом гляну, чи є у нас загроза водосховищам, чи є у нас загроза від води. Ну, чи буде щось схоже на трагедію, яка сталася на Каховській ГЕС? На сьогоднішній день, чи є загроза українським водосховищам? Є. Дивіться. Шість мечів – це карта води. Бачите, ну, коли ну, вода, щось відбувається з водою, і знову ж таки, паж та сім мечів і п'ять мечів, це, знаєте, на сьогоднішній день це як питання номер один. Загроза дуже велика, ось просто таки неймовірна загроза. Це як питання номер один йде.
Обстрілювати будуть. Я не знаю, яким саме з них, але трьом водосховищам. Бачите, трійка кубків, вода лється, три водосховища. Вони крупні, великі водосховища. На них буде націлена Росія. Буде націлена. Вони готують обстріл. Чи пошкодять хоч якусь гідроелектростанцію? Я не можу сказати, що це буде прям така величезна руйнація, от як відбулася з Каховкою, з Каховською ГЕС. Але якась ситуація, щось буде. Бачите, тут повішений, якесь пошкодження буде. Так, давайте ще раз запитаю, чи це відіб'ється якось на людях? Частково, не дуже сильно, ну тут є такий момент якоїсь втрати, щось буде. Це, знаєте, як коли є пошкодження, вода, можливо, десь розільється, але не так масштабно, як це сталося на Каховській ГЕС, тому що тут зразу йде ось, де він мене? А, ось, мах. Тобто є таке втручання, втручання, яке вони будуть намагатися запобігати. Запобігати. Допомога тут буде якась відразу. Ще раз я уточню. Так. Зараз мені навіть в голову не приходить названня тих Каховських ГЕС, але, ой, тих водосховищ, але просто, я ж говорю, я дивлюся загалом водосховища, просто хочу вичерпну інформацію. До кінця лютого, чи відбудеться руйнація хоч би якогось водосховища? Не руйнація, але пошкодження буде. Туди будуть направлені стріли, так, розпорядження якесь по імператору, але не відбудеться такого величезного розливу води. Просто буде якась, ну, там же ж воно ж водосховище, там є якісь споруди, які ем, регулюють роботу водосховища. От якась, можливо, споруда буде пошкоджена, можливо, саме по собі водосховище буде працювати якби некоректно. Але я не бачу, щоб це були масштабні затоплення людей. Але аварійність така, якась небезпечна ситуація, вона є і вона буде, відбудеться, і ми про це почуємо. Питання, чи відбудуться найближчим часом перемовини з Росією? Це я з ваших коментарів вибрала це питання, ви його пишете майже через коментар. Перемовини. Вони й зараз йдуть. Карта помірності, тяжко, особи з однієї, з другої сторони, але це перемовини не між президентами, вони не на, не на найвищому рівні. І це скоріше не перемовини, а це <laughs> така тавтологія зараз вийде. Перемовини про перемовини, отак мені йде. Тобто Вони розмовляють про те, щоб дати якийсь, слухайте, дати якийсь шанс, але неможливо. Хитрощі, обман, знову ж ці карти падають поруч, п'ятірка і сімка мечів. Намагаються дати шанс один одному, але не виходить. Вони не виходять на високий рівень. Це якісь посередники, якісь, ну, ті, хто влаштовують перемовини. Я не бачу перемовин найближчим часом. Ні. Карти кажуть, нема з ким, не можуть налаштуватися, навіть не можуть домовитися не те, які перемовини будуть, де вони будуть ці відбуватися, хто буде розмовляти. А тут взагалі не можуть домовитися навіть про те, щоб врешті-решт дві сторони зійшлися, сіли і поговорили. От навіть про це. Йдуть перемовини про перемовини. Найближчим часом ні. І навіть після саміту іще ні. Окупанти звозять баржі до Керченського мосту. Ну, чому вони це роблять, ми і так знаємо, так? Хочуть запобігти, хочуть захистити, це і так зрозуміло з новин. А ось питання, чи дійсно наші Зе Се У зараз вже готові вражати Кримський міст? Готові? Фізично зброя є для того, щоб вражати. Але країни не дають остаточне добро. Все ж таки втручання інших країн. Все ж таки, я не знаю, хто це, тут не написано, хто це, але це, бачите, Всесвіт. Все ж таки є такий момент, коли іще не дали відмашку. Але націленість, певна зброя, от саме та зброя, якою мають вражати той Кримський міст, є, все є. Але сидять і чекають. Нема отмашки. Що буде? А Зе Се У просто буде вражати важливі об'єкти. Ну, це, бачите, четвірка жезлів – це як ем, територія, як певний, як певний дім, так? А це якісь об'єкти, ось іде враження і обмеження користування, вражати важливі цілі. Чекають. Просто буде дуже багато обстрілів. До речі, Крим найближчим часом щось буде дуже серйозне враження, якась логістична шлях, логістика, дорога. Її так сильно обстріляють, але це не міст, це ще не міст. Коли пересування там буде неможливим. Ось я питаю про міст, але мій підожди каже, на міст немає зараз поки дозволу, але щось інше дуже сильно обстріляють. А ми же читаємо, чуємо із новин, що по мосту не так багато перевозять там якогось обладнання і використовують якісь об'їзні шляхи. Так? І бояться по мосту їздити, щось важливе, там перевозити бояться, десь по якомусь по наземному шляху. Ось дивіться, і ось оцей наземний шлях буде вражено.
Так, дивіться, і це приводить до зубожіння, до нехватки, п'ятірка пентаклів через диявола по обстрілам. Це буде приводити до того, що їм не хватає чогось. Ну, хто знає, чому саме таку тактику обирають, то вже таке, чому так відбувається. А наразі, навіть якщо не Кримський міст, а якась інша логістика буде вражена, то все одно це на добре для нас. Я вам дуже дякую за увагу і до наступної зустрічі.